Ще тридцять два трамваї «Трам дві тисячі» отримає Вінниця від партнерів в рамках другої фази реалізації проєкту «Цюрихські трамваї для Вінниці», в рамках якого впродовж дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років наше місто вже отримало тридцять п'ять вагонів. А загалом за два десятиліття співпраці маємо більше як півтори сотні швейцарських трамваїв. Додаткову угоду щодо надання технічної та фінансової допомоги для передачі трамваїв підписали у Вінниці міський голова Сергій Моргунов та надзвичайний і повноважний посол Швейцарії в Україні та Республіці Молдова Фелікс Бауманн.
And moreover, so collaborating with uh, Zurich Transport Company on production of the uh, documentation to, with uh, technology specifications on low floor sections.
Паралельно ми працюємо з транспортною компанією Цюріха щодо виготовлення проєктно-технічної документації вставки, низькополої вставки, та, то, точно такої, яка сьогодні їздить по мережі Цюріха.
They have the experience.
Have started our cooperation with Vinnitsa fifteen years ago with the trams, but has this cooperation has expanded over the years in a very strong partnership, uh, with long-standing, uh, long-term and sustainable projects in energy efficiency and urban mobility, and also there, there were humanitarian.
Наша співпраця з Вінницею розпочалася з трамваїв, але згодом переросла у справжнє партнерство й у інших сферах – енергетиці, мобільності та гуманітарній сфері. За ці роки Вінниця показала себе як дійсно надійного партнера, з яким ми змогли втілити у життя ці довготривалі проєкти.
Uh,